Коли побачив вдалині рідний маяк, хочеш море переплить до нього, але не маяк. Рідна хата пахне пирогами з вишнями із печі, снилось, як світи парами ближніми уночі. Бачив, баба з дідом в хаті крутили калачі, от би зараз діда постукать би по плечі. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знаю, тут і мій двір. Бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знаю, тут і мій двір. Бо де би не був, не забуду дім. Скрипнув двері, мама вдома, квіти на стіл, стіл вечеря, ситий маминий суп, тобі все мало солі, спритно радий несу, маминий суп. А знову свята ніч мене в калуші палала, мовила мені, твого двору вже нема. Покоління мінялося, запам'ятала ціни, дитина, ти писала імені навіки, а знову свята ніч без мене ж гуляв. Може, коли-небудь я вже би не жалів. За минуле, що летіло в небі, наче ворон, а я в тобі зберігаю свою ностальгію. Я до тебе все прийду, п'яний уночі знайду, хай не будеш на виду, хай дорогу замете, з курсу не зіб'є мене. Де би не був, не забуду дім. Вечір закрути мене, як бігуді, я закритими очима знаю, тут і мій двір. Бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Закрути мене, як бігуді, я закритими очима знаю, тут і мій двір. Бо де би не був, не забуду дім. Дякую.